Віктору Коловоротному було 47 років. Він був дуже порядною та доброю людиною. Зі сльозами на очах знайомі, друзі та рідні згадують чоловіка. Серед них і Тетяна, сусідка Віктора.
Добра дитина, дуже послушний. Ми в одному під'їзді живемо. Він ніколи не пройшов мимо, щоб він не поздоровався, ніколи не пройшов, щоб він не допоміг. Дуже добра дитина, дуже, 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 дуже жалко, що він так пішов швидко, якось раз і пішов такий, ну, доброзичливий, добращий.
Віктор був викладачем прикордонної академії, інструктором з вогняної підготовки. Працював в академії майже 30 років. З 2014 року брав участь в антитерористичній операції, був кулеметником БТР. Після того повернувся працювати в Національну академію.
Віктор Коловоротний почав свою службу в Державній прикордонній службі України з 2006 року. Проходив службу на Національній академії Державної прикордонної служби на кафедрі вогневої підготовки. Працював зі зброєю, навчав курсантів, допомагав їм щодо засвоєння своїх нових знань. Був відповідальною, чесною, порядною людиною.
У чоловіка стався інсульт, паралізувало праву частину тіла. Валентин востаннє бачив брата вранці 29 червня.
Всім допомагав, всім безотказно. Навіть виконував роботу. Ту, яка йому сам, але просили допомогти, він допомагав.
Поховали Віктора Коловоротного на Алеї Слави, що в мікрорайоні Ракове. Вічна пам'ять герою. Катерина Лучко, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».